Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і коли мені на огляд прилетіли рюкзаки для ручної поклажі бюджетних авіаліній на кшталт Ryanair, Wizz Air, EasyJet та таке інше, то перше ж запитання, яке виникло у мене в голові, виникне, мабуть, і у вас. А до чого така конкретика? Чи не підійдуть Canyon csz-01, csz-02 і csz-03 під інші, менш високоатмосферні завдання? Підійдуть без особливих проблем. Просто якщо ви, як і я, наприклад, літак вживу і не бачили ніколи, то новина вам буде наступна. У літаки не пускають з ручною поклажею будь-якого розміру. Усе, що більше певного розміру, іде у грузовий відсік, а все, що менше, можна взяти з собою. І чим більше авіакомпанія бюджетна, тим менший розмір буде рюкзака, котрий з собою можна взяти, що логічно, і проблем з цим немає. Тому так, розміри у Canyon CSZ виміряні спеціально, і компактність їх не випадкова. Скажу одразу, чим рюкзаки відрізняються. csz-01 випускається у єдиній палітрі – сірий поліестер 600D з жовтою блискавкою. csz-02 і csz-03 із поліестру 420D мають на двох 6 кольорів, з яких 5 жовто-блакитних у різній комбінації. Ну і є два набори малюнків. Плюс бічні кармани для дрібничок. У моделі 01 їх немає взагалі, у 03 бічний карман 1, у 02 їх, власне, 2. І це все. Усі інші параметри однакові. Ємність рюкзаків не рекордсмен, як ви вже зрозуміли, всього 20 літрів, а це 20 на 25 на 40 сантиметрів. Але нагадую, що це не просто так вибрано. Плюс для базових речей цього вистачить з головою. Та й навіть відділ під ноутбук на 15,6 дюйма присутній. Власне, останнє більш важливо, ніж ви думаєте, бо є далеко не у всіх рюкзаків такого розміру. По цій же причині, власне, усі три моделі можна використовувати і у відрядженнях навіть по роботі. Колір, скоріш за все, ви виберете стриманий, хоча хто вас знає. Втім, ідемо далі. У всіх моделей є прихований відділ на тильній стороні, блискавка також прихована. Лямки вентильовані, як і сама спинка, і мають спеціальні петлі для швидкого доступу. Також нагадую, що Canyon дотримується і стандартів якості, і стандартів екології Євросоюзу. Останнє особливо актуальне, якщо захочете по Європі поїздити. Ну, коли закінчиться. Самі знаєте що. Не забувайте, будь ласка, донатити на ЗСУ, хоча б кавою. Це не така вже велика ціна за свободу. Я теж буду.
Героям слава! Ціна за свободу невелика, а ціна рюкзаків наступна: 1300 гривень за csz-01 і 1400 за модель csz-02 і csz-03. Чому csz-01 дешевша? Ну, бо бічних кишень немає взагалі, як я розумію. І це, власне, все. Оскільки ці рюкзаки компактні і якісні, я можу спокійно їх рекомендувати навіть зараз. Особливо, якщо ви мрієте про подорожі на бюджеті, що навіть дуже актуально. Бо звикати до того, скільки вміщується речей у вашу ручну поклажу, можна прямо зараз, і зайвим не буде ніколи. Та й власне мода на український прапор не вщухне ще довго. Тому у кожної з моделей, будь то Canyon csz-01, 02 чи 03, є свої переваги. Рекомендую. І на цьому у мене все. У коментарях не забудьте написати, куди ви поїдете в першу чергу, коли все це закінчиться. У яку країну? Пишіть, не соромтесь. З вас, як завжди, вподобайка, підписка і дзвіночок, але коментарі важливіші за все. Ютуб їх просто обожнює і підтримує, просуває наші відео активніше, що нам зараз та й взагалі завжди дуже важливо. З вами були Денис Зайченко і канал Root Nation. Слава Україні! Героям слава і бувайте здорові!